Друзі, з вами Тетяна із Києва. Покажу вам декілька малюнків. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. І якщо вам не складно, підпишіться на мій канал. Вам не складно, мені приємно. Ну і почнемо. Ось сьогодні мені захотілося помалювати. Я взяла такий папір а чотири і намалювала гуашю. Останнім часом я менше стала малювати гуашю, але сьогодні чогось захотілося. І я не ставила перед собою ціллю намалювати щось дуже гарне. Просто хочеться малювати, беру і малюю. Багато тут у мене косяків, можливо, об'єм не так намальований. Я бачу через екран, до речі, дуже гарно видно, де в тебе щось не так. І, і тіні пливуть, і тут теж, можливо, сині повинні бути тілі. Але я не хотіла е, чекати, поки висохне, на жовте положила синє і, звісно ж, получила зелене. <laughs> Але нічого страшного, це моє задоволення і моє малювання, що хочу, те й малюю. Тут теж, дивіться, куча помилок. Тут повинна бути тінь, але її тут замало треба положити, не знаю, буде виправляти чи ні. Я просто помалювала все, отримала задоволення і буду далі щось малювати. Ось тут у мене, бачите, я вперлася в край холста. Це дуже композиційно неправильно. Треба було або подвинути його, або далі туди вверх, щоб він помістився. А, ну, нічого страшного. Ну, отак от, не дуже гарно робити. Це я просто показую помилки. Раніше, коли я зовсім не вміла малювати, я починала малювати на холстах. Представляєте, яка самовпевненість була? От беру і малюю. І в мене зараз в квартирі дуже багато <laughs> холстів, і на них картини, які, ну, такі, знаєте, неумілі. Ну, вони мені подобаються, знаєте, як от картини це як дитина. Яка б не була в тебе твоя рідна дитина, ти її любиш, яка вона є. Так і оцей картини. Ну, ось такий малюнок. Ціль була порозважатися і використати чорну гуаш. Я не знаю, як ви, але в мене чорна гуаш зовсім не використовується, і вона лежить, і думаю, ну, намалюю а, чорний цей чайник, а потім поверх там положила синє. Ну, в общем, такий малюнок получився. Так, далі. Це теж картинка із розряду «Хочу помалювати». Просто отак от чіркала, любі мої. Почала з маленької вази, а потім дивлюся, що мене <laughs> букет, поки я чіркала, поки я тут щось малювала, зовсім став несорозмірний до вази. Бачите, от там така малесенька була, <laughs> потім я тут додавала трохи, але не стала вже тут домальовувати, тінь положила і так, ну, хоч щось, знаєте, такий принципи малювання, щоб зберегти. Але ось таку траву, сильно багато цієї трави, але мені просто було, ну, медитативно малювати оці штрихи. Я інколи беру аркуш паперу і просто отак от малюю. Тому що, ви знаєте, у нас ситуація в Україні дуже така страх-, страшна, не знаю, що завтра буде, і треба якось відволікатися, розгружати голову. Я дуже часто, коли там щось пишу по роботі, і е, десь поряд е, можу на тому ж самому аркушику намалювати якісь або квіточку, або ще щось. Ну, в общем, і це я відволікаюсь, голова трошки відпочиває, і тоді далі <laughs> щось роблю. І ось тут, бачите, накидала таких е, незрозумілих якихось квіточок, але просто ось порозважалася. З другої сторони, на цьому ж самому, у мене просто також якісь квіточки, щось таке незрозуміле, там далі ніби море. Але ж ви розумієте, це просто такий набросок, і набросок не професійний, а просто для розваги. <laughs> Ось так. Це, до речі, мак. Я дуже люблю малювати у різних ракурсах, а тут навіть і кольори не ті, але просто як згадка що, про те, що буває мак, і він трохи не так тут малюється, але <laughs> намалювала аби що. Ну, ось такі малюнки. Це також п'ятихвилинний малюнок, хочу малювати, але не маю часу. Такі якісь трава, теж вона намальована аби як. Цей кленовий лист, який падає, не долітає за декілька секунд до землі. Ну, ніби так ось він в воздусі, в повітрі ще. Ну, ось така малесенька-малесенька картинка, це як А три, да, здається, називається цей формат. Ну, так. Забула сказати, це намальовано гуашю, дитячою звичайною гуашю. Це намальовано масляною пастелью MUNGYO. Не Гелері, а просто MUNGYO, тому що мені треба її теж використати, не буде ж вона вічність лежати. І це теж масляною пастелью намальовано. Можливо, хтось не бачив, то MUNGYO Гелері ось так виглядає. Якщо ви хочете більш-менш нормальну пастель масляну купити, то беріть ось таку чорну коробку.
Дешева виглядає ось так. Можливо, хтось не знає, так що будете знати. А то я не знала і купила цю, аби знала, не купляла б так багато, і в мене десь приблизно тридцять мілків є. І ось я малюю неї. А нормальна MUNGYO Gallery ось так виглядає. Бачите, тут написано на мілках Gallery Oil Pastel. Тут в мене двадцять чотири мілочка. Ну так, нормально, <laughs> можна щось малювати. І от в один із днів мені хотілося теж малювати, але я не хотіла витрачати якийсь папір, тому що, ну, думаю, трошки помалюю якісь квіточки. І <laughs> почала потім домальовувати грушу, тут яблуко і гранат. Ну і такий малюнок получився на такому маленькому папірі, який вирізала я колись, коли з'їла торт Наполеон, здається, <laughs> Рошеновський. І з тої сторони, бачите, така, ну, це така картонка. І, до речі, дивіться, я хочу показати, що, ну, дуже схожий сюжет я намалювала двома пастелями. Оце напис... намальовано MUNGYO Gallery, те, що, та, що пастель, що покраще. Ось така картинка, бачите? Ну, більш-менш нормально, тим паче, що це дуже швидко малювалося, так як картинка дуже малесенька. Помалювала, отримала задоволення, трошки відволіклась, відволіклась і добре. Ось така. А ось ця намальована, звичайно, як я її називаю, учнівською. Це не дуже такою гарною пастелю, але от е, кувшин і ці квіти, мені здається, навіть краще виглядають. Я зрозуміла, що я люблю жовтий колір, коли використовую колір кувшина. <laughs> То я собі на замітку зробила, що жовтий дуже прикольно виглядає. Особливо, коли в квітах є щось таке помаранчеве або жовте. І ось дивіться, така недорога пастель, не дуже вона така прикольна, але можна щось намалювати. Тут якісь круглі об'єкти теж малювала. Ось такі дві картинки. Так що можна малювати, не маючи нормального паперу, на чомусь такому. Теж ця картинка, бачите, о, точно Наполеон! <laughs> Ой, дивіться, я отак от помалювала, порозважалася і все добре. Мені оця картинка навіть більше Подобається цей букет, якісь там квіточки, більш-менш такі, не знаю, яка вам, напишіть із двох цих наполеоновських <laughs> картинок, яка вам більше подобається, ця чи ця. Ну так, от жовтий, дивіться, навіть здалека дуже гарно виглядає жовтий кувшин. А тут у мене нібито така якась ваза бускова чи, не знаю, якось такого кольору. А, і так, щось мені це більше подобається. Напишіть мені, яка вам картинка більше подобається. І ось так, друзі, на обідньому столі я ставлю такі подібні картинки, міняю їх час від часу. І так, нібито ну, така картинка настрій піднімає. Мені подобається. Теж я намалювала її дуже-дуже швидко, але так вона нагадує мені про море, про відпустку, нібито все добре. Так що, друзі, малюйте, кому це подобається. Можна малювати на чому завгодно і не обов'язково купляти масляну пастель, чи якісь краски, чи гуаш, там, акварель, можна навіть олівцями. Я дуже часто просто звичайними олівцями малюю. Так, друзі, ось таке відео у мене вийшло. Оцю, пам'ятаєте, недавно теж малювала на бумазі папері від акварелі. Тут такі рисочки, які мені не дуже подобаються. Але така от собачка теж мені піднімає настрій. Друзі мої, перебувайте в безпеці. Я дуже рада, що ви в мене є, мої підписники. Коментуйте, будь ласка, підписуйтесь новенькі, хто перший раз зайшов на мій канал. Будемо разом малювати, розважатися. Коментуйте, вам не складно, а мені приємно. Підписуйтесь, ще раз говорю, з вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Бувайте здорові, на все добре. Пока.